Mm. This is my desire to
Я вперше на таких конференціях, дуже цікаво, повчально.
Lord, with all my heart, I worship you, you, you. With all that is with
Ми проводимо конференцію, тому що хочемо, щоб люди отримали нові методи і нові ідеї для служіння сиротам, які були більш ефективніші. Також бажаємо, щоб вони об'єднувалися, і коли а, різні організації можуть разом робити проекти, вони можуть побачити більші результати. І, звичайно, хочеться, щоб люди підбадьорилися, і в них було більше сил для служіння сиротами. І коли ми спілкуємось на конференції з людьми і чуємо від них, що вони по-іншому подивились на служіння сиротами, або ж що вони познайомилися з багатьма людьми, які могли б підтримати їх і допомогти в різних проєктах. Або ж коли нам кажуть, що їхні руки піднялися і настрій інший зовсім з'явився, ми розуміємо, що ми досягли цілі.
Дуже сподобалося. По-перше, це атмосфера і, ну, дуже класно, коли ти приїжджаєш от реально до друзів, з якими можна пообніматися, поговорити, поділитися досвідом. Ну і семінари, ну, це бомба. Ми були на роботі з особливими дітьми. І те, як вона розказує про оці от всякі нейрончики, про оці от всякі штучки, те, що в нас в голові, і те, що в нас Бог заклав, і як ним цим всім користуватися, і те, як ми можемо виправити ситуацію в дитині, з якою ми працюємо, з якою ми живемо, яка десь поруч росте. Ну, це дуже сильно. Це, це дієво, це ефективно, і я можу це зробити, бо я вже це трохи знаю.
is in you. It's in you. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. In me. Have your way in me. It's I desire that you have your way in me.
Привлекает сюда все время э, то, что не хватает на местах. Не хватает на местах общения, потому что мы раскиданы сами. Вот, и помощи практически никакой приемным семьям и тем людям, которые занимаются, занимаются сиротами. Вот. А здесь мы приезжаем, и все-таки то профвыгорание, которое у нас нарастает в течение, в течение года, вот, оно исчезает, и мы набираемся новых сил.
Is our God. Sing with me, how great is our God? And all will see how great, how great is our God.
Вот такие конференции, они очень нужны для того, чтобы и поддерживать какие-то партнерские отношения, когда вот все разъедутся, а потом мы уже знаем, у нас будут какие-то контакты, например, мы сможем там позвонить, например, в Днепропетровск и э, спросить там, вот как у тебя дела, например, как у тебя сейчас служение. Они также самое мне могут позвонить, то есть обменяться контактами. И очень много полезной информации было, э, чтобы вот э, узнать э, то, как развивается сейчас вот это служение, и как люди усыновляют, и как э, они вообще служат в этом служении.
All will see how great.
I am very glad that I was able to be here, and I have enjoyed meeting everyone and learning about the work that they do.
Я очень рада, что я смогла приехать сюда. Мне очень понравилось, что я смогла узнать о той работе, которую они выполняют. Было весело помогать людям попрактиковаться в своих английском.
And it has been fun to help people practice their English. So I will look forward to seeing you again in the
Надеюсь увидеть вас опять в будущем.